А ти що, деякі дві тички дав на, на півзведенні? Десь маусок старий пердить. У нас місто пусте, дивіться, ніхто нікуди не поїхав в місто. <laughs> одинадцять два нуль. Nokia одинадцять два нуль. Чисто Nokia одинадцять два нуль доїхала ТВП. Оце палець сховався за закущиком. Десь Мауса буде просто простріл тут. Тільки треба хтось підсвічував. Заборчиком. Набере, да-да-да. <laughs> Чисто. Подзвони мне, подзвони, подзвони мне, ради бога. Треба під- підкрастися до міста потихеньку. О, приїхав, приїхав. Масюта. Максиміліан. А куди ти їдеш, е, Масік? Ну що ти такий? Вони, він думає, тут нікого немає, тут засада така. Так далі їдеш, думаєш, тут габ... Ого, а зліва страшно, слухайте. Так нас місто га- габела. Ста. У нас так-то місто габела, да? М, поняв, леопард.
Масік, що на крана поїхав чи що? Ага. Треба W жати, поки пацанів вбиватимуть. Треба W прожати. Хоча б десь під моста сюди. Ну, вроді має виїжджати. Блять, чуть-чуть фугас не зайшов. У Бабахина. От що робити? Пушить, ну пушити нема сенсу, треба дефати респ. Поїхали чи ні, як думаєте? Гармата не гнеться, сучка. Ну від'їдьте назад. Сенсу ж вам там вже немає, що ловити. Може на базі хтось. Я, сука, очкую поймати зараз бабаху в борт.
Ой, класно. Кота хоріку з'їла. Ну, третій вернувся. Це зараз або тут або БЗ, або бабаха. Ну, Бад має з'їд... Я, до речі, цей п'ять касиків дав на челендж. Той, що пропонував. Якщо що. шість касиків вже майже, так що. Бот нявенький челендж. Ага. Виконали. Гарно вроді полетіло, але щось не, не то. Ну що, треба гніздо на респі робити. Треба гніздо на респі робити. Я... О, дякую, Дімка, дякую величезно.
Яка ж хуйня гарна.
А казав на нулі, слухай.
Горілки все одно пити не будемо.
<laughs> Деметрій, все казав на нулі.
Дмитро Село п'ятдесят гривень.
Народ, підтримуйте ініціативу Дмитра. Підтримуйте ініціативу Дмитра, давайте. Дякую величезне. Я це якось сів покатати на Рамбо, ніби нічого така бричка, але голова дирява. І на Е сімдесят п'ять мені простіше грати від Альфи. По факту, по факту. По факту. Дякую, величезне, Дмитро, дякую, велике. О, блін, батік погано, погано, що батік зажався. Це якраз це той танк, який міг нам зробити очі. Очі міг зробити. Добре, дуже добре. Мінус ЛТХ, це дуже приємно. Них паг... Та ні, ну, сука, ну я, ну я, до речі, я не впевнений, що вони фулові всі на респі. Це можна потащити, можна. Але нам не можна бути зажатими, не можна. Я боюся, що ми ще з гриля можемо втратити всліпу. Типу. Блін, сімсот шістдесят п'ять, якби його шотнути. Ну вони вже всі тут, вони тут всі, понятно, по-любому всі тут.
Блін, зря бат поїхав уже. Якщо ж підсвітить, підчекає. О, класний буде мінус. Поняв. Угу. Гриль прямо, гриля прям реакція. Ну, бат йоло поїхав зливатися просто. Подивіться на це. Невже він думав, що там рога одна стоїть? Я ще не встиг його розміняти. Не засвітився, добре. Так, ну всі тут потенційно шотні для мене, да? Дякую велике, Юр.
Яка ж гульня гарна. Горілки все одно пити не будемо.
Ігор Джі Ен п'ятдесят гривень тащі, бо команда вже з голою дупою ахахах.
Не те слово, дядь. Я же зараз фартонуло мені. Що це було не конечно. Але ми бата втратили. Але ми втратили бачата. Все, пішов фугасний геймплей, народ. Прикро, що я шотний для роги став, це дуже прикро. Дуже прикро, що я шотний для роги став. Ну добре, що хоча б бат маякнув, що бабаха десь тут давала з правої сторони. Фугасний геймплей.
Невже це нічия, слухайте? Я ще постою до хвилини. Бабаха кадешнулась. Ризикуємо. Оце прям достойно. Задефався. Прям достойно. Нема інфи партії близько даже де вона. Взагалі нуль інфи партії. Це бій у рубрику «Ніколи не здавайся», знаєш. Може лайк поставлять? <laughs> На вподобайку заробив, блядь. Це чисто, я ж кажу, можна записати бій «Ніколи не здавайся». Оце імба, розумієте? Ось де танк, блядь. Ні хорі, ні два шість вісім. Такого тут би не зробили. Ні хорі, ні два шість вісім, ні оці всі. Ну, так це, це таке під силу тільки я четвертому таке зробити. І, можливо, ДБВ ще змогла би повоювати в цій ситуації. Ну, типу, ну я хз, моя думка. <laughs> Але, блядь, це тупо по кайфу. Прям, блядь, смачно було. На баті йоло, блядь, поживи на баті чуть-чуть. <clears throat> Так, нормально, апне четверту, заходить тут вісім тисяч двісті демеджа в Солянову. Е, да, да, да. Це все, все сто відсотків всьому винен ап е, Е четвертого. Да, чуть-чуть, хвилинка б часу, і можна, можна було б знайти арту, це була прям дуже класний бій. Просто навіть приблизної інформації нема в порті, де вона.